Згідно інформації сайтів так званої Новоросії, суботній теракт в Одесі намагався зробити або зомбі, або вовкулак. Черговий свідок, на якого посилається ресурс терористів ДНР, стверджує, що був першим, хто виявив тіло чоловіка незабаром після вибуху. За його словами, йому відразу впало в око відсутність на місці великих калюж крові, а також буцімто ознак трупного задубіння на тілі загиблого. Цікаво, що загадковий свідок кремлівських ЗМІ, який надає такі анатомічні подробиці, перебував на вулиці о 4:30 ранку, коли і стався вибух. Ім'я свідка не називають, як і те, що він робив у спальному районі, де поблизу немає цілодобових магазинів. Ясно тільки те, що у машини російської пропаганди завжди є особлива версія на все, що відбувається у цікавих для неї містах. До речі, версію живих і мертвих російська пропаганда вже використовувала. Колишній речник Кремля Ігор Стрілков літом запевнював інтернет-спільноту, що деякі люди на борту збитого Боїнга вже були мертві ще до аварії літака.